Звітування та публікація результатів дослідження. Публікація результатів дослідження – це складний процес. Звітування про результати відбувається у двох формах – у формі звіту та наукової публікації. Відмінність між ними лише у загальному обсязі. Звіт містить докладний опис усіх результатів дослідження, а стаття, як правило, висвітлює лише основні результати або результати окремої частини дослідження. У світовій науці саме стаття у журналі є фінальним продуктом наукового дослідження. Це повинна бути стаття у реферованому журналі, який внесений до науковометричних баз, таких як Scopus або Web of Science. По таким журналам рахується показник журнальний імпакт-фактор, якому присвячено розділ у посібнику, який ми пропонуємо до цього курсу. Обсяг такої наукової статті зазвичай становить двадцять дві — двадцять чотири сторінки тексту. В світі одним з найбільш розповсюджених стандартів для написання та редагування наукових статей є стандарт Американської психологічної асоціації. Більшість журналів у галузі поведінкових та соціальних наук керуються саме ним. Тому ми і радимо орієнтуватись саме на ці рекомендації. Що являє собою структура наукової статті за стандартом А П А? Структура статті повинна відповідати її типу. До основних типів статей відносять емпіричну статтю, теоретичну статтю, методологічну статтю, літературний огляд та тематичне дослідження. Також виділяється метааналіз як самостійний тип статті та дослідний синтез. До цих типів є окремі стандарти публікації метааналізів, які містять рекомендації по написанню статей, присвячених дослідному синтезу та метааналізу. Структура емпіричної статті повинна відповідати стадіям проведеного дослідження і містити наступні розділи. Це, звичайно, вступ, у якому робиться постановка і розвиток проблеми, історія питання, мета і гіпотеза дослідження. Це програма дослідження, у якій описується процедура проведення дослідження, опис вибірки, методи і методики з їх описом. Це результати та їх інтерпретація та висновки. До основних вимог до структури змісту статті <clears throat> відносять наступні. Назва. Назва статті має чітко і однозначно узагальнити її основну ідею. Вона має коротко викладати основну тему і визначати або змінні дослідження, або теоретичні питання дослідження, або відносини між ними. Хороша назва містить предмет та об'єкт дослідження в собі. Назва повинна повністю пояснювати сенс роботи, навіть коли вона виступає єдиним джерелом інформації про статтю.
Ім'я автора і його відомча приналежність. Кожен рукопис включає в себе ім'я автора та його відомчу приналежність на той час, коли проводилося дослідження. Прізвища авторів повинні бути перераховані відповідно за їх внеском у дослідження. Авторські примітки. Примітка додається до кожної друкованої статті для уточнення відомчої приналежності, вираження вдячності, наприклад, за грантову фінансову допомогу, особливі обставини, повідомлення про відмову від частини прав або можливих зіткненнях інтересів. В авторських примітках міститься контактна інформація для зворотнього зв'язку. Анотація. Анотація є коротким викладом всього змісту статті і призначена для швидкого ознайомлення з матеріалами публікації. Хороша анотація має такі якості: точність, безоціночність, логічність і доступність та стислість. В анотації емпіричного дослідження повинні бути відображені проблема дослідження, гіпотеза, основний опис вибірки, число осіб, вік, стать, національність та їх характеристики, основні особливості методу дослідження, короткий опис отриманих результатів з зазначенням рівнів значущості і основний внесок, заключення та значення дослідження. Вступ. Текст статті починається з введення, в якому описується проблема, проблемна ситуація, гіпотези і стратегія дослідження. Вступ повинен відповідати на наступні питання. Чому важлива ця проблема? Як ваше дослідження співвідноситься з раніше проведеними дослідженнями в цій галузі? Чому відмінність вашої роботи від попередніх і що між ними спільного? У чому полягає головна і додаткові гіпотези і мета дослідження? І як вони пов'язані, якщо пов'язані взагалі, з теоретичним підходом, заявленим в статті? Чи підходить запланований дизайн дослідження для апробації заявленої гіпотези? І які теоретичні та практичні перспективи у вашого дослідження? Слід пам'ятати, що актуальність дослідження завжди обумовлена проблемною ситуацією. Проблема або проблемна ситуація – це розрив або розбіг між тим, що існує, і тим, що повинно бути. Метод. Розділ «Метод» докладно описує, як було проведено дослідження, а також включає концептуальні та операціональні визначення змінних, використовуваних в дослідженні. Загальноприйнятим і доцільним є виділення додаткових підрозділів в розділі «Методи дослідження». Це підрозділи з описом учасників дослідження, його етапів, а також процедур, що використовуються в дослідженні. Розділ «Метод» включає в себе характеристики учасників дослідження, процедури формування вибірки, розмір, репрезентативність і, можливо, похибку вибірки, індикатори і незалежні змінні, тобто показники дослідження, схему проведення дослідження або дизайн дослідження, і варіювання змінних або корекційний вплив на піддослідних, вимір до та після якогось втручання, і опис процедури втручання або інтервенції. Результати. У розділі «Результати» узагальнюються дані дослідження і проводиться аналіз результатів, що мають відношення до теми дискурсу. У цьому розділі дані лише наводяться, а їх обговорення повинно бути представлено в окремому розділі статті під назвою «Обговорення». Дані слід викладати максимально докладно, щоб підтвердити ваші висновки. Враховуйте, що ваш читач має професійні знання про статистичні методи, не наводьте повний огляд основних понять і процедур. Відзначте всі отримані результати, включаючи ті, які суперечать вашим вихідним уявленням. Не забудьте згадати про малі величини зв'язків або статистично незначущі коефіцієнти. Не наводьте показники окремих досліджуваних або сирі дані, крім варіантів, коли аналізується окремий випадок або необхідний наочний приклад. Для того, щоб наукові дані могли використовуватися максимально широким колом вчених, і ця позиція розділяється усіма професійними асоціаціями, а іноді є обов'язковою в раді фінансових установ, що надають гранти, первинні дані, тобто масиви даних, можуть розміщуватися на додаткових інтернет-сайтах і в електронних архівах. Статистика. Історично дослідники в області психіатрії та психології спираються на перевірку статистичної значимості нульової гіпотези. Необхідно чітко обґрунтувати застосування кожної статистичної процедури і довести її надійність в контексті дослідження. Оскільки аналітичні прийоми відбираються відповідно до характеру даних і висунутих гіпотез, неможливо вказати, що представляє собою ефективний набор статистичних процедур для кожного типу аналізу. Однак такий набір зазвичай включає в себе як мінімум наступні параметри: розмір вибірки в кожній підгрупі або обсяг спостережень для кожної змінної, середні показники в кожній підгрупі або частоти для кожної категорії випробуваних для категоріальних змінних, і стандартні відхилення в кожній підгрупі або відхилення показників підгрупи від показників всієї вибірки в цілому. Це дисперсія. Ми описували ці показники у попередній темі. У разі використання багатопараметричних методів аналізу даних, таких як багатовимірний дисперсійний аналіз, регресійний аналіз, моделювання структурними рівняннями, ієрархічне лінійне моделювання, дисперсійні і коваріаційні матриці тощо, у комп'ютерній програмі супроводжується виведенням достатнього набору статистичних параметрів за замовченням.
наводьте їх усі. Для результатів, що виводяться логічним шляхом в ході статистичного аналізу, наприклад, за допомогою коефіцієнтів T, F та хі квадрат, включіть значення отриманих величин, визначте ступені свободи і точну пі-значущість p-value, а також величину і напрямок зв'язку. Наводьте довірчі інтервали для оцінки параметрів. Краще використовувати один рівень довірчого інтервалу з заздалегідь заданою величиною, найчастіше це дев'яносто п'ять відсотків. Завжди наводьте інтервал довіри для кожної величини ефекту, щоб позначити точність її оцінки. Величину ефекту краще представляти не в оригінальних одиницях, а в стандартизованих коефіцієнтах, включаючи значущість та довірчий інтервал. Обговорення. У розділі обговорення проводиться аналіз, інтерпретація і оцінювання отриманих даних і робляться висновки. Розділ слід почати з чіткої заяви про наявність даних, що підтверджують висунуті основні і додаткові гіпотези або про їх відсутність. Визначте подібність і відмінність між вашими результатами і результатами інших дослідників. Інтерпретуючи результати, слід звертати увагу на джерела систематичної похибки, обумовленої суб'єктивним фактором, які можуть спотворювати індекси внутрішньої валідності, на неточність вимірювань, на загальну кількість тестів і наявність дублюючих один одного тестових завдань, на спостережувані величини ефекту зв'язку і на інші обмеження і недоліки дослідження. Якщо в дослідженні використовувався корекційний вплив, обговоріть його успішність і опишіть механізм його дії, наприклад, причинно-наслідкові зв'язки або альтернативні механізми. Список літератури. Цитування або список використаної в статті літератури є актом визнання внеску вчених, що займались цією проблемою раніше. Список літератури використовується для документального підтвердження заяв, зроблених в статті, і містить інформацію, аналогічну згадуваної в статті, для підтримки власних інтерпретацій і висновків. Список літератури не обов'язково повинен бути вичерпним, але достатнім, щоб підтримати висновки вашого дослідження і допомогти читачеві визначити місце вашої роботи в контексті попередніх досліджень і теорій. Список літератури повинен включати в себе посилання на сучасні дослідження, опубліковані за останні п'ять років. Схвалюються посилання на статті з високоцитуємих зарубіжних і вітчизняних журналів. Середня кількість джерел для емпіричної статті – це сорок-п'ятдесят джерел.
Наводьте англомовні джерела, якщо ви плануєте публікувати результати у англомовних журналах. Вашу статтю не опублікують у англомовному реферованому журналі, якщо ви цитуєте більше чотирьох-п'яти україно- або російськомовних джерел. Перевірку цитованості автора або журналу потрібно здійснювати по базах Web of Science, Scopus або Google Scholar. Які основні проблеми властиві слабким науковим текстам? Слід пам'ятати, що слабким науковим текстам властив недостатній огляд літератури, недоречне і неточне цитування, неясний вступ, невизначені цілі дослідження, невірний опис вибірки, неадекватність використованих методів, неповний опис процедури отриманих даних, неясний статистичний аналіз, некоректне застосування статистичних методів, слабке осмислення і обговорення отриманих результатів, висновки, не обґрунтовані фактичними даними, поганий стиль викладу і надмірний обсяг тексту.